Всім привіт! Ми вирішили провести розслідування. Що ж насправді думають вчителі ліцею про початок навчального року?
Для вас перший випуск відеопідкасту «Insight ліцей».
Let's go!
Яку б пораду ви б дали ліцеїстам на початку навчального року?
Люди добрі, не буду оригінальним, але буду щирим. Мрійте і бийтеся за здійснення ваших мрій. Віват ліцей!
Налаштовуйтесь на позитив, згадуйте приємні моменти, пов'язані з ліцеєм та друзями, і очікуйте цікавих знань та приємних моментів.
Побажання нашим випускникам, тому що для вас це дуже важливий рік. Тому бажаю вам сталевого терпіння, енергії, звісно, мудрості, розважливості і, саме головне, віри в себе. У вас все буде чудово!
Любі випускники, Вольфганг Гьоте говорив, людина створена не для того, щоб пізнати і зрозуміти сенс життя, а щоб жити його. Живіть гідно, оптимістично і зустріньте головну людину свого життя – себе, а ліцей завжди буде вас чекати.
Якщо б ви могли запросити на перший урок будь-яку відому людину, кого б ви обрали?
Короля Чарльза III. Чому? Тому що він справжній аристократ, професійний військовий, художник, аквареліст. А ще він великий друг України.
До першого уроку я запросив би Далай-ламу, тому що він вчить добру, миру і гармонію між усіма живими істотами у всьому світі.
На перший урок я запросила Сергія Жадана. І для цього є багато причин. Ну, по-перше, тому що я вчитель літератури. Звичайно, що людина, яку я запрошу, буде так чи інакше пов'язана з літературою. По-друге, тому що Сергій Жадан тісно пов'язаний з нашим містом. А по-третє, тому що це дуже цікава людина. Це письменник, це громадський діяч, це воїн на сьогоднішній день. А по-четверте, в нього неймовірна енергетика. Зі мною погодяться ті, хто був хоч раз на його творчому вечорі. Я бачила людей, які навіть не читаючи його, мало знаючи про нього, після цього вечора вони просто переповнювалися енергією.
Чим вас найбільше дивують сучасні учні?
Велика подяка нашим учням, і я пишаюсь їми за їх любов до України, до своїх родин, до рідного ліцею і особливо за їх потужність! І бажаю нам всім мирного неба, хай щастить!
Це наша надія на майбутнє України, наше сподівання, бо все, що вони роблять, вони роблять з натхненням, вони нічого не бояться і вони роблять все швидко і дуже якісно. Хай в них все буде дуже добре.
Сучасні учні дуже дивують тим, як легко вони обходяться без підручників, все в телефоні.
Мене найбільше дивує їхня сміливість і відкритість, ставити запитання, дискутувати з вчителем та відстоювати свою думку. Це дуже цінно.
Яке ваше головне побажання колегам у новому навчальному році?
Терпіння, наснаги і другого дихання.
Бажаю колегам натхнення, творчості та оптимізму.
Бажаю, щоб сонечко сяяло яскраво і кожен день приносив щось цікаве.
Натхнення, бажання, насолоди і задоволення результатом кожного дня, яскравих радісних фарб палітру життя.
Ух, здається, все вийшло.
З 1 вересня, ліцеїсти!
Стартуємо!